Мені найперше дуже приємно, що біля мене тренер мого сина сидить, по харківському металісту. Але тут ми зараз не про це, а про увагу стану, в якому ми зараз перебуваємо. Нас всіх тут зібрала навіть ситуація, в якій опинилася Україна. Ви знаєте, що ця ситуація є дуже і дуже непевна. Ми фактично перебуваємо, як було сказано, в стані війни з сусідньою державою, яка допомагає нашим сепаратистам, скажімо так, у справі розколу України. В тій ситуації, в якій ми опинилися, потрібна є консолідація всіх патріотичних сил національно-демократичного спрямування. Пан Ігор Калинець добре тут охарактеризував ситуацію, і я також підтримую повністю про те, що перший тур мав бути визначальним для нас. Чому так? Від того, як минулого тижня дещо змінилася трошки риторика Путіна, мені відразу здалося, що тут щось не в порядку, скажімо так. І тому останнє повідомлення про те, що змінилися лідери перегонів президентських, ну, робить ситуацію ще більш, можливо, загрозливою. Справа в тому, що <clears throat> ми не контролюємо повністю дві області, Донецьку і Луганську. Донецька область має виборців більше, ніж вся Галичина разом взята. І можна собі уявити, які будуть результати в східних областях. І тому ми просимо наших всіх учасників президентських переговорів, щоб вони стали над собою, щоб нарешті можна було сказати, що в Україні не всі гетьмани, а пішли за прикладом згаданого вже Віталія Кличка і визнали себе, що ми не перші, а ми, ну, скажімо так, і наступні в ряді. Тобто, як колись в Римській імперії був принцип, який називався принципат, перший серед рівних. Тобто всі рівні, але хтось мусить бути першим. Якщо б нині ми, наприклад, звернулися до попереднього, ну, кроків попередніх, я не знаю, якщо б Віталій Кличко не зняв свої кандидатури, чи він не був би лідером нині перегонів. Але він став над собою, скажімо так, і визнав свою, навіть, ну, скажімо так, можливо, став в чергу на наступне президентство, чи як там це можна сказати. А разом з тим, дуже прикро, що наші опоненти ведуть кампанію на негативі. Тобто кампанія виборча Порошенка є на позитиві. Ми не критикуємо, в принципі, своїх противників, скажімо, ідеологічних, а даємо наше бачення ситуації, шляхів розвитку і так далі. І тут, ну, я міг навести тільки один приклад. От ми газету отримали всі, Юлії Володимирівни, і що вона пропонує Львівській області, для прикладу.
Юлія Тимошенко дасть можливість розвиватися всім національностям і релігіям на Львівщині. Я не знаю, чи це актуальне питання для нас, хто, які національності нас притісняють чи релігії, але, ну, бачите, які, значить, меседжі пускає інша команда. Я ще раз хочу також звернутися до наших патріотів, скажімо так, і до Тягнибока, і до Гриценка, і до інших, які могли б посприяти тому, що в першому турі вибори могли б відбутися. І хочу, можливо, на завершення сказати, що зараз нам як ніколи бракує митрополита Андрея Шептицького, який до воєнний період навіть був беззастережним авторитетом в Галичині, який мирив і лагодив всі питання. І тому нам треба, щоб прислухалися наші лідери до свого внутрішнього голосу, до совісті і зробили той вибір, який треба зараз українському народові, а не окремим політикам.